Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 7 червня, і це 1200-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, як і завжди, кожного ранку. Отже, за останню добу російські окупаційні війська мали низку просувань та розширення зон контролю. В більшості випадків це саме ті кишені, про які ми вже неодноразово з вами говорили під час минулих оглядів мапи бойових дій, тому це було достатньо передбачувано. Ці події були достатньо передбачувані щодо їх просування. В першу чергу говоримо про, ну, скажімо так, найбільш до якого прикута увага на сьогодні, це стик між Покровським напрямком та Костянтинівським напрямком. А саме, у російських окупантів було розширення зони контролю безпосередньо в тій кишені торецького виступу в районі Зарі. Російські окупаційні війська мали можливість просунутись від відповідно Старої Миколаївки та Гнатівки в напрямку на Зорю. І таким чином вони закрили біля траси Н-20 по напрямку на Романівку кишеню, яка сформувалась ще напередодні, коли розпочався взагалі, почалися просування їх по Покровсько-Костянтинівському стику. Отже, зараз ми можемо говорити про те, що поступово той рубіж між Зорьою, від Зорьої до Леонидівки, який повинен буде гальмувати в перспективі подальше просування російських окупантів, чи по тим чи іншим причинам, про які також ми неодноразово говорили, це і стосується і рубежів, фортифікації, а також рельєфно-ландшафтних особливостей. Саме цей рубіж на сьогодні вже витримує перші удари російських штурмів. В свою чергу, російські окупаційні війська намагаються зараз просуватися і на північ від Торецька. Нагадую, що зараз я використовую мапу Live.ua Map, і вона не градуює між собою сірі зони та зони контролю. В них все або червоне, або не червоне. Ну, таке собі світленьке червоне. А вона таким чином відрізняється від мапи Deep State, де є градація між зонами контролю супротивника, звільненими територіями Силами оборони України, вільними територіями, а також сірою зоною. Тому не сприймайте саме те, що зараз бачите біля Торецька, як саме зону контролю. Тут сіра зона вздовж траси 0516, оскільки продовжуються бої в районі Торецька, але саме Live.ua Map повноцінно демонструє те, які перешкоди відбуваються на шляху російських окупантів. І безпосередньо зараз ми можемо говорити про те, що російські окупаційні війська продовжують Спроби вибити Сили оборони України з північної частини торецької агломерації. Їм це не вдається, але загальна їх мета – це безпосередньо вихід з торецької агломерації на Плещіївку. Саме через Плещіївку в обхід водосховища вони будуть намагатися вийти безпосередньо на Костянтинівку. Вони не мають перед собою якоїсь іншої мети, окрім як рух саме безпосередньо в напрямку Костянтинівки з використанням 0516. Але при цьому для них дуже важливим є вже формування флангів. Одним з них є торецька кишеня, який саме зараз торецький плацдарм, торецька кишеня, яка утворилась по Н-20. Аналогічно зараз утворюється в напрямку на Диліївку, Біла Гора та Олександра Шультине. Саме тут російські окупаційні війська також намагаються рухатись в напрямку на Костянтинівку, але зосереджені там підрозділи 51-ї загальновійськової армії, як і на торецькій агломерації, недостатньо зараз в них ресурсу, щоб це зробити дуже швидко. Основна ставка, яку вони роблять, основний розрахунок, на що вони покладаються, полягає саме виключно на інтенсивні бої в період літнього наступу 2025 року. Якщо до осінньо-зимового періоду вони не зможуть вийти на Костянтинівку саме по цим напрямкам, можна говорити про те, що взагалі їх літня кампанія на Костянтинівському напрямку, вона зазнає тотального фіаско, провалу. Але рухаємося далі, оскільки не тільки Костянтинівка є для них пріоритетною. І зараз, окрім Покровського напрямку, ще треба згадати і про Кураховський виступ. Знову ж таки, підкреслюю, виключно в даному випадку не градується на цій мапі сіра зона. Але по ній ми можемо говорити про те, наскільки російські окупаційні війська будуть найближчим часом мати ті чи інші проблеми. Ми вже згадували, що Константинополь, який вони намагалися окупувати 3,5 місяці, в принципі, вони вийшли на його західні околиці. Але при цьому вони так і не мають контролю над Богатирем, де продовжуються бойові дії, які зосереджені для російських окупантів переважно по вулиці Садовій, а також по проспекту Миру. Тобто для них зараз це південні околиці з метою виходу на та контролю проспект Миру є пріоритетними. А при цьому центральна та північна частина Богатиря продовжує залишатися під контролем Сил оборони України, і тому навіть маючи тотальну перевагу в людському ресурсу, в кількості людського ресурсу, вони не можуть швидко здійснювати окупації навіть таких невеликих населених пунктів. Але є і негативна новина. Справа у тому, що напередодні російські окупаційні війська спробували від Дніпроенергії прорватися на Комар. Це Великомихайлівський напрямок, і саме тут дійсно є небезпека для того, що вони будуть мати можливість закріпитися відповідно на околицях вже Комара. Справа у тому, що цей прорив відбувався, як ви можете бачити, саме по лісосмузі. Вони використовували лісосмугу, як це і роблять в більшості випадків. І зараз ситуація така, що в них витягнулася така велика кишка, назвемо це так, протяжністю майже 6 кілометрів до самого Комара. Тобто лісосмуга, рухаючись вздовж лісосмуги протяжністю майже 6 кілометрів, вони мали можливість, їх передові штурмові підрозділи, вийти, наблизитись до околиць Комара. Тут я не знаю, як коментувати, чому це не перерізається поки що. Але я впевнений, що Сили оборони України найближчим часом саме переріжуть цю кишку, оскільки, ну, одна справа, коли вони витягуються, пам'ятаєте, як це було біля Андріївки, знову ж таки по трасі Н-15 та по іншим локаціям, коли вони використовували ось такі прориви, витягувалися на розлив вони так само просувалися. Отже, є можливість зараз перерізати як ніколи саме цю кишку, оскільки, знову ж таки, Веселе, Федорівка, вони контролюються силами оборони України і, використовуючи таку ж саму тактику просування по лісосмугам, дійсно можна взяти, як це на перший погляд і повинно виглядати, і перерізати з того чи іншого напрямку відповідно цю кишку. Чи це буде зроблено, ми, маю надію, побачимо найближчим часом. Якщо це дійсно буде зроблено, то відрізаними залишаться передові штурмові підрозділи російських окупантів, які, ну, намагалися здійснити ось цей прорив. Ну і, звісно ж, ми не можемо не згадати Сумську область, про яку зараз буде багато ефірного часу тих чи інших ЗМІ, інформаційних майданчиків, з мінімальним роз'ясненням того, що відбувається, хоча, знову ж таки, офіційні посадові особи постійно намагаються давати роз'яснення того, що відбувається на саме півночі від Сум. І, скажімо так, російські окупаційні війська зараз, як ми можемо бачити, наблизились до такого рівня, до самих Сум, що за рахунок FPV-дронів вони можуть здійснювати контроль траси Н-07, тобто логістики. І відповідно на північ від Сум логістика вже, можна сказати, що страждає від контролю російських окупаційних військ. Окрім всього іншого, як ми бачимо, до самих Сум багато хто любить ці виміри. Загально від лінії боєзіткнення, ну, трохи менше ніж 20 кілометрів. В принципі, цього достатньо, щоб почати терор міста з використанням FPV-дронів. Тому найближчим часом може зростати ризик для Сум використання, масового використання російськими окупаційними військами саме FPV-дронів для терору цивільного населення. Так само, як це відбувається, наприклад, вже давно відбувається в Херсоні. Але для російських окупантів дуже важливо це залякування, в першу чергу, залякування саме цивільного населення і щоб в місті панували панічні настрої. А, мовляв, Росія рухається на Суми і от-от почнуться міські бої. От-от вони захоплять Суми. Повторюсь, вже, я не знаю, в 100 500, мабуть, раз, сил та засобів російських окупантів зараз недостатньо, щоб здійснити захоплення, окупацію міста Суми або Сумської області. І взагалі зараз ми можемо спостерігати, що просування самих окупаційних військ саме в напрямку на Юнаківку, в районі Андріївки, в районі Олексіївки, Кіндратівки, всі ці просування, вони починають гальмуватися. Процес гальмування ми вже бачимо. Бойові дії на саме цій межі, на рубежі Кіндратівки, Андріївки, Олексіївки, Яблунівки, Юнаківки спричиняють саме гальмовний процес для використання, ну, тієї компоненти, яку використовують група військ Курська. Група військ Курськ переважно, як відомо, використовують піхоту під час цих бойових дій. Присутність ОБТ та ББМ мінімальна. Мінімальна, ну, майже зведено до нулю. Тому цей піхотний фарш, скажімо так, він поступово, покроково вичерпує свій ресурс, так само, як свого часу цей ресурс було вичерпано групою військ Білгород, яка намагалася захопити на Харківщині Вовчанськ, вийти на Великий Бурлук, ну і, звісно ж, вийти ще й на Липці. Ще один дуже важливий момент, він полягає у тому, що біля траси Н-07, як була зона контролю в Курській області у Сил оборони України, так вона і залишається. Так само ми можемо бачити і в районі Тьоткіно. Зона контролю вона присутня. Деякі російські так звані Z-воєнкори навіть сітують на те, що, мовляв, А що робиться по Тьоткіну? Ну, тобто розпочали наступальні дії на північ від Сум, ну окей, молодці, а Тьоткіно то втрачається. Тобто з цього робимо відповідний висновок. Російська група військ Курськ на сьогодні зосередила основний свій особовий склад саме для того, щоб розпочати бойові дії в цій окремо взятій локації, але іншого їм особового складу кількості не вистачає для того, щоб, ну, наприклад, як вони люблять це говорити, звільнити Тьоткіно чи провести повне звільнення Курської області, про що ще напередодні 9 травня намагався звітувати військовий злочинець Володимир Путін, але по факту ніякого звільнення Курської області не відбулося. З цього і робимо відповідні висновки. Ну, тобто весь цей наступ, всі ці бойові дії на північ від Сум, це такий самий перформанс недолугий, як в травні 2024 року було зроблено аналогічний недолугий перформанс на півночі Харківщини. В результаті росіяни отримали зону сковування, яку вони не можуть залишити, але яка їм нічого не дає, окрім боїв та виснаження. Отже, в Сумській області, повторюсь, знову ж таки ми можемо бачити харківський сценарій. І нічого більшого, що могло б загрожувати всій області або обласному центру, окрім, звісно ж, терору. Все, на що здатні на сьогодні російські окупаційні війська. Дякую всім за увагу, дякую, що дивились це відео. І нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, ну, звісно ж, репостнувши та прокоментувавши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете стати спонсором OBOZ.UA, а також отримувати унікальний контент набагато раніше, аніж інші глядачі. Ви можете підписатись на спонсорство і, відповідно, отримувати трохи більше і раніше, аніж іншим. Тому також допомагаємо OBOZ.UA розвиватися і робити якомога більше цікавих програм, цікаво інформаційно наповнювати свій канал, тому що такі часи. Взаємодопомога, вона на сьогодні дуже важлива. Дякую всім, хто це все зробить. Дякую всім, хто це вже зробив. На сьогодні огляд мапи бойових дій на OBOZ.UA завершено. До зустрічі завтра зранку. І, як завжди, слава Україні, слава нації!